Це, коротше, від протитанкове орудие було.
Ага, да, да, да.
Тубус залишився. Наша двадцять восьма бригада нам передавала.
Ага.
Вот. По факту, іменно ця штука, вона дуже удачлива була.
Угу.
Їхала в машині, її везли, вона була з ракетою снаряжена, машина попала під обстріл.
Угу. Так.
Коротше, її зачепило осколком.
Угу. Ага.
Ракета не взірвалася всередині. Ракету извлекли, тубус віддали мені.
Да. Да.
Ракету там примінять. Власне, він, хлопці щасливі, що залишились живими.
Пан Микола отримав тубус від П Т Р К «Фагот». Установка із підписом соліста гурту «Тінь сонця» Сергія Василюка була лотом на аукціоні. Його оголосили штаб волонтерів Южненської О Т Г та Южненське телебачення тиждень тому.
Ці хлопці, що стали живі, ну, вони ще покажуть, да, покажуть нам, на- нашому ворогу, що ми стоїмо.
Покажуть, покажуть. І ми переможемо, переможемо.
Що ми, да. І ми переможемо, перемога буде обов'язково.
Тубус придбала донька пана Миколи Вікторія. Вона южненка, яка шість років проживає за кордоном. Ми зв'язалися з Вікторією у соціальній мережі, і вона погодилася записати для нашого сюжету відео.
Доброго дня всім! Дуже велика дяка нашим волонтерам за їх нескінченні ініціативи, тому що це зараз надважливо. У нас єдина мета, нас багато, нас багато українців, які живуть в Україні, багато тих, хто живе за кордоном. Ми гуртуємось, ми збираємо кошти, ми намагаємось підтримувати е, ініціативи такого роду. Я розумію, що на цьому не можна зупинятися. Ми йдемо далі. Дякую ще раз за такі ініціативи. Тубус у папи. Папа, привіт! Ідемо далі до перемоги, допомагаємо хто чим може. І це обов'язково, обов'язково здійсниться. Слава Україні!
Аукціон тривав протягом п'яти днів у спільноті штабу волонтерів у Фейсбук. Тубус продали за десять тисяч гривень.
Якщо ми порівняємо з аукціонами на такі, такі штуки, скажімо так, в інших там організаціях, то ми там бачимо, що це приблизно п'ять-вісім тисяч гривень насправді. Ну, тобто ціна такого тубусу, це в такому там вимірі приблизно.
Виручені кошти допомогли закрити збір на дві рації для підрозділу сорок шостої бригади, яка зараз під Соледаром. Один з учасників збору – Іван Жуган. Представник духовенства не тільки сам донатив, а й залучив до участі велику кількість своїх друзів та знайомих.
За час навчання в духовній семінарії я старався бути таким активним семінаристом, та, і з іншими братами-семінаристами організовували різні заходи, наприклад, там, Заходи по підтримці духовно, морально, навіть матеріально там, наших поранених військових в шпиталях, починаючи з чотирнадцятого року, так, відвідував, також організовував різні заходи для дітей, які знаходяться в виправних колоніях, так, різні прощі, молодіжні, національні, так. Так, якби це довга історія, так, ну, і в цих заходах так, знайомився з різними людьми, та, тому що життя семінариста, та, це завжди якісь знайомства, нові друзі, так, і якби з тих часів якби ці люди залишилися, та, ми далі підтримуємо гарні стосунки, це прекрасні люди, і от їх вдається згуртувати, так, тобто по можливості ці люди допомагають. Різна аудиторія та різні люди, починаючи від військового, який знаходиться в, на передовій в окопі, тобто і він е, надсилав допомогу, і навіть люди, які знаходяться зараз навіть в такій країні, як Сполучені Штати Америки.
По телефону ми зв'язалися з постачальником та замовили рації. Вже найближчими днями вони будуть відправлені в зону бойових дій. А ми вже отримали подяку від військових сорок шостої бригади.
Сонячного міста Южної Одеської області, за яким я дуже сумую і бажаю якнайшвидше повернутися додому.
Житель Южненської громади Віталій записав для нас відео.
Хочу подякувати. Вітаю вас. Я боєць сорок шостої бригади десантно-штурмових військ. Мій позивний Бендер. Я родом з сонячного міста Южної Одеської області, за яким я дуже сумую і бажаю якнайшвидше повернутися додому. Хочу подякувати усім, хто долучився до збору коштів на рації, усім, хто поширював інформацію. В тяжких боях під Бахмутом та Соледаром було втрачено багато всього, в тому числі засоби зв'язку. Багато було втрачено з технікою, згоріло. Багато було втрачено разом з побратимами. Дуже важко робити вперед-вперед, коли нема належного зв'язку між підрозділами. Ще раз хочу подякувати усім, хто приймав участь у цьому зборі. Слава Україні! Слава українцям! Ви найкращі!